Ну, мародерство по всьому місті. Тут же нема чого казати, все зрозуміло. Магазини, аптеки розтрошені, навіть магазини побутової техніки. Я вже мовчу про продуктові. Люди вламуються і забирають все. Ну, з одного боку їх можна зрозуміти, з іншого все ж виглядає все надто сумно. Все розбите, потрощене. Просто, ну, бачимо, що навіть грібли, аби як, не те, що собі щось взяти обережно, тупо гребемо, ламаємо. Ну, подекуди централізовано відчиняли крамниці військові і давали людям організовано щось виносити, але от в таких місцях все просто якось по-мразотному, по-рагульськи. Та йду. Це все, сука, підараси москалі. Ну і народ, звісно, довбойоби, блядь, ну. Аби не заблокували Маріуполь.